Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже простого салатику, але він надзвичайно смачний. Його можна готувати не лише в будні дні, але й святкові. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна картопля, морква, куряча філейка, яйця та огірочки. Як бачите, деякі продукти в мене вже готові. Я відварила картоплю з морквою у підсоленій водичці тридцять хвилин. Курячу філейку я теж відварювала тридцять хвилин у підсоленій водичці. Яйця варилися десять хвилин. Одразу підготуйте глибоку миску, в якій ви будете поєднувати всі інгредієнти. А спочатку ми поріжемо кубиком картоплю та моркву. Яйця теж нарізаємо невеличкими кубиками. Курячу філейку нарізаємо трішки більшим кубиком. Огірочки нарізаємо меншими кубиками, краєчки відрізаємо, вони нам не потрібні. Якщо ви хочете мішати весь салат одразу, тоді огірки додаєте в миску до всіх інгредієнтів. Якщо ж ви хочете помішати лише частинку, тоді огірки положіть в іншу миску, тому що якщо все разом помішати, огірки будуть пускати сік.
Всі продукти покришені, лишилося лише посолити, поперчити, змастити все майонезом та гарненько вимішати. Змащувати я буду, звичайно, домашнім майонезом. Рецепт його є в моїх попередніх відео. Посилання на нього лишу в описанні. Ось і все, друзі, наш салатик готовий. Я раджу обов'язково вам його приготувати. Він насправді дуже смачний. Дякую вам всім за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!